Гривень яйце, а друга 10. Така, що ти робиш? Каже, та я нікуди не спішу. Знаєте? Ну, та продала до обіда. Каже, кума, міняй ціну і підемо додому. Каже, та ти собі йди. Я нікуди не спішу. Ну, простояла, звісно, до вечора. Підходить до неї такий гарний чоловік, як наш фотограф Іван. Каже, по чому ваші яйця? Вона каже, 10 гривень. Він, знаючи ціну на ринку, дивиться на яйця, на неї, на неї, на яйця. Каже, добре, я куплю вас, каже, а допоможете донести? Каже, да, я нікуди не спішу. Ну, пішли додому. Іван каже, так може підніметесь вже, посмажити їх. Каже, давай. Піднялась, посмажила. Він каже, так залишайся зі мною вже повечеряти. Каже, давай. Повечеряли. Може, щось випили. Випили. Ну, знаєте, хлопці, да? Повечеряли, випили, що треба далі? От куди спішить той чоловік? На роботу, да. Це для нас робота, ви маєте на увазі. Ну і каже, може, займемося коханням? Каже, давай. Пішли, зайнялися коханням, вона бере телефон, дзвонить, каже, кума, яка ти дурна! Я продала яйця по 10 гривень. Повечеряла, поїла, випила і 3 рази зайнялась коханням. А Іван каже, як три? Ми лише раз, каже, вона, а я нікуди не спішу.